Вітаю, колеги! Мене звати Катерина Одарченко. Відповідаю сьогодні на ваші запитання такими короткими лекціями. Дякую, що слідкуєте за роботою нашої компанії S I C Group, за роботою аналітичного центру Інститут демократії та розвитку. Знову ж таки, S I C Group крапка com крапка U A. Це наша комерційна компанія, наша команда займається консультуванням, консультуванням в сфері публічної політики, виборів, лобіювання, адвокації, government relations, антикризового менеджменту в цьому секторі, а аналітичний центр допомагає нам презентувати публічне дослідження. Зараз ми проводимо велике дослідження російської дезінформації, як в Україні, так і в Центральній Азії, так і у світі. І також тут в Сполучених Штатах активно займаємося адвокацією інтересів України. Таке питання виникає у багатьох українських асоціацій і підприємців, в тому числі членів Української асоціації джі ар спеціалістів та лобістів. Це питання, власне, як просувати інтереси своєї галузі чи інтереси свого бізнесу в Сполучених Штатах, тому що зараз, ну, ключові ресурси в країну приходять зі Сполучених Штатів, Штатів, і, ну, відповідальні підприємці хочуть часто вести цей діалог напряму, ну, уникаючи, знову ж таки, певних складнощів в комунікації, коли залучена держава, чи, ну, коли, власне, певні асоціації хочуть запропонувати також свою візію, припустимо, розвитку галузі, розвитку виробництва, отримання кредитів і так далі, і так далі. Тому сьогодні я коротко відповім на основні питання і, ну, сподіваюся, що ця інформація буде корисною. Перше, чи потрібно реєструватися лобістом, якщо ти працюєш в Сполучених Штатах? Ну, в ключових випадках так, потрібно. Тобто можете подивитися, я, ну, мала такий досвід, реєструвалася. Тут немає нічого поганого, навпаки, коли ти реєструєшся лобістом чи іноземним агентом, тобто, ну, людиною, яка представляє іншу державу, чи державний орган, чи, ну, громадську організацію іншої держави. Знову ж таки, це ФАРА-реєстр Сполучених Штатів, це потрібно робити. Це потрібно робити, коли у вас є певний, ну, специфічний інтерес, да, і він стосується, ну, окремого питання. Припустимо, ви представляєте українську сферу Виробників оборонної продукції, і, відповідно, ви також долучаєтесь до лобіювання тих законопроєктів, які стосуються постачання постачання зброї чи додаткових коштів на закупівлю зброї, у в тому числі українських виробників. Тоді так, вам потрібно потрібно реєструватися, і ця робота зараз тут в Вашингтоні відбувається. Є дві активні асоціації, які цим займаються від українських виробників, ну, те, що я вам можу сказати. Друге питання: якщо ви там от коаліція громадських організацій і ви долучаєтеся до роботи в аспекті адвокації, тобто ви підвищуєте, скажімо так, інтерес до ви підвищуєте інтерес до категорії, що ключові законопроекти, які підтримують український бюджет, які надають додаткові кошти, які визнають те, що відбувається геноцидом, да, це правильні речі, і, відповідно, законодавці в Сполучених Штатах мають, ну, виділяти додаткову увагу цим законопроектам за Україну. Ну, або інший приклад, припустимо, там рух жінок в Америці, які виступають за підтримку законодавчих ініціатив за права жінок, да, припустимо. Тобто це категоріальне таке лобіювання, тоді реєструватися не треба. Третє, тому що ви не виступаєте за певний конкретний номер законопроекту. Третє питання, якщо ви хочете, ну, власне, брати кредити певні, да, чи брати участь в діалозі з наддержавними організаціями, як Світовий банк, Міжнародна фінансова корпорація, вам це, це не є лобіюванням, і в цілому, ну, вам, ну, це, це, це не є лобіюванням. Тобто, да, певні лобісти можуть бути вам тут корисні в аспекті пояснення, як це працює, документальної роботи, певних контактів. Але, знову ж таки, ще раз, тут зауваження нашим підприємцям, що, ну, це не є лобіюванням, це є в цілому, ну, частина роботи вашого бізнесу. І тут скажу, що знову ж таки цю роботу вже зараз потрібно починати, тому що процедури досить складні і досить детально потрібно пропрацьовувати ваші проекти. Тому потрібно починати цим займатися вже зараз. Знову ж таки, в яких випадках ви Не зобов'язані також реєструватися лобістом, якщо ви є, ну, власне, на посаді, да, тобто якщо ви є українською посадовою особою, тобто якщо ви є народним депутатом, представником, представником міської влади, якщо ви, ну, приїжджаєте сюди як співробітник міністерства, тоді, звісно, тоді, звісно, ви, ну, чи, чи співпрацюєте з посольством, тоді, звісно, ви не є лобістом, тобто ви працюєте, як знову ж таки, працюєте на посаді. І ваші зустрічі – це зустрічі, ну, депутата з депутатом. Але якщо ви колишній депутат і зараз, ну, припустимо, допомагаєте розвивати аграрний сектор чи, ну, не знаю, там проводити нові ініціативи по додатковим коштам на систему відновлення медичних закладів після війни, да? Відповідно, тоді вам потрібно реєструватися. Наступне питання, чи варто робити лобіювання самостійно, чи краще наймати лобістів? Знову ж таки, зараз в багатьох і бізнес-асоціацій, і громадських асоціацій є, ну, криза по бюджету, да? І американські лобісти в деяких випадках допомагають безкоштовно, ну, в аспекті от загальної адвокації, але якщо це системний проєкт, припустимо, по одній галузі, то, ну, звісно, це будуть контрактні умови, і, ну, робота лобістів може бути двадцять п'ять сорок п'ять тисяч в місяць, ну, як комплексна робота ефективних лобістських фірм. А тут потрібно дивитися, ну, наскільки ви готові самостійно вибудовувати, ем, вибудовувати комунікацію, ем, і наскільки ви розумієте місцеві е, юридичні е, норми, наскільки у вас вже є контакти, наскільки у вас є час напрацьовувати ці контакти. Ем, тому ем, з мого досвіду краще випрацювати стратегію е, вперше самостійно в своїй організації. Це допомагає вам, ну, по певній системі ем, структурувати, власне, ваші запити, ваші документи, вашу організаційну структуру. Зараз, особливо в період війни, це, ну, це дійсно потрібно, тому що навіть, ну, найбільш великі гравці, да, і найбільш великі підприємці, великі роботодавці, ну, не досить чітко формулюють, що їм саме потрібно у цій західній комунікації, і потім уже звертатися до лобістів чи консультантів тут на місці, які допоможуть з, власне, культурним діалогом, які, які допоможуть, які допоможуть в Веденню, які допоможуть в веденні цих перемовин, які допоможуть вам з картою стейкхолдерів. Да? Тобто, що таке карта стейкхолдерів? Це ну, власне, от особи, які приймають рішення. Да? Тому, знову ж таки, тут вам вирішувати, але з мого досвіду я б пропонувала все ж таки отакий алгоритм. Спочатку робота з консультантом і, ну, робота з українською командою, і після, і після чого вже робота з американськими колегами, тому що, знову ж таки, все ж таки, ну, бізнес-практики вони різні, право зовсім різне, за невідповідність юридичним нормам можна потрапити в, ну, чи великий скандал, чи певні, ну, додаткові штрафи. Я досить давно працюю, тобто з десяти років практики, десь років шість я працюю з американськими партнерами, і причому з, ну, ключовими лобійськими фірмами, ключовими лобійськими фірмами, які також на європейському континенті працюють з Єврокомісією, Європарламентом. Але я скажу, що, ну, навіть при е, цьому досвіді е, ну, надзвичайно, надзвичайно складно самостійно повністю вибудувати комунікацію, а інколи це і неможливо, тому що, ну, от, подивіться на свій досвід, ну, на якій би посаді, в якій би організації ви не були, і подивіться на досвід людини, яка, припустимо, двадцять років працювала в ю ес Treasury, да, в організації, ну, яка займається фінансами Сполучених Штатів, да, який об'єм контактів цієї людини є, да, чи, припустимо, знаєте, тут найбільші лобісти – це люди, які раніше керували Appropriation Committee, тобто це комітет, тобто це комітет таких согласувань, да, appropriations. Тому, от, знову ж таки, моя позиція диктується, моя позиція диктується безпосередньо цим досвідом, моїм досвідом роботи з американськими колегами і партнерами, і, ну, власне, сьогоднішнім досвідом роботи як по адвокації інтересів України, так і по роботі з американцями в Україні і з українцями тут в Вашингтоні. Сподіваюся, я відповіла на ваші запитання. Задавайте, будь ласка, їх ще, коли буде час. От на вихідних стараюсь записувати відео.
Е, І буду рада зустрітися з, з тими колегами, хто е, зараз знаходиться в Вашингтоні, приїжджає з делегаціями. Завжди рада допомогти. А якщо ви хочете працювати з нашою компанією S I C Group на контрактній основі, теж, будь ласка, звертайтеся чи підтримуйте роботи нашого аналітичного центру Інститут демократії та розвитку, який активно працює і в Україні, і з цього року також тут в Вашингтоні. Хорошого дня, зі святами, миру нам всім і перемоги.